В Івано-Франківську вже є 4 мільйонери, принаймні за результатами третього місяця декларування доходів громадян за 2012 рік. Загалом подано 540 декларацій на суму 1,2 мільйона гривень. До завершення деклараційної кампанії залишилося трохи більше місяця, тому податківці радять не зволікати з цією процедурою.
Перш за все, це доходи, отримані від спадщини в межах розміру, які підлягають декларуванню. Це доходи від продажу рухомого і нерухомого майна. Це доходи громадян, які вони отримали не від податкових агентів або сума яких не була оподаткована впродовж 2012 року.
Крім того, свої доходи повинні задекларувати мешканці, річна зарплата яких перевищує 128 тисяч 760 гривень. Повідомити суми своїх надходжень мусять ще й репетитори та няні. І все це потрібно зробити до 1 травня. В іншому випадку податківці застосовуватимуть штрафні санкції. Подати декларації, наголошують останні, можна щодня, при цьому навіть без візиту у податкову.
Новацією цьогорічної кампанії декларування є можливість подачі громадянами декларацій в електронному вигляді. Для того, щоб це зробити, необхідно прийти в податкову інспекцію і безкоштовно отримати ключі електронного цифрового підпису. Мені приємно відзначити, що цією послугою в цьому році вже скористалися понад 100 громадян.
До речі, мешканці, які мають право на податкову знижку, з подачею декларації можуть не поспішати. Її вони мають право надати аж до 1 січня наступного року.